Вітаю вас! Сьогодні дивимося питання, які в нього плани щодо вас та ваших стосунків. Я думаю, всіх дівчаток тривожить це питання, тому давайте його розберемо більш детально. Хто він у ваших стосунках? Давайте настроїмося і подивимося, хто він у ваших стосунках. Ой, людина якась така депресивна, взагалі нічого не хоче, взагалі закрилася. Що би ви йому не казали, він такий: ні, ні в какую, мене нічого не хвилює і не тривож. Я хочу сам побути наодинці і взагалі мені все надоїло. Так, давайте ще подивимося, які в нього думки про ваші стосунки. Які в нього думки про ваші стосунки? Думки тут такі, що все стабільно, все добре, можна жити, терпіти, і ніби і гроші є в сім'ї. А давайте подивимося, чи є почуття в нього до вас. Бо він наче і терпить, все добре, все прекрасно, стабільно, розвиток є якийсь, але прям такий, е, прям по грошам, не по емоціям. Тому мене ще хвилює питання, які в нього є почуття до вас. Бо якась холодність відчувається. А почуття тут в нього взагалі він закритий, закритий, і його нічого не хвилює. Він взагалі холодний, ні підійти, нічого не сказати. Я сам в собі закрився в коробочку, так що цього, ти сама по собі і я сам по собі. То які ж в нього будуть дії до вас та ваших стосунків? Які в нього будуть дії до вас? А дії тут будуть такі таємничі. Може ще хтось може на ваші стосунки впливає, тому це все непросто, тому потрібно розглядати більш детально, бо це тягнеться не один уже час, тому дуже потрібно із розумом до цього підійти, зважити все і за і проти, і подивитися, хто із сторони може на вас впливати, на ваші стосунки, бо не просто так все. Щось тут нечисто. Так що дякую вам за увагу, дякую за підписку, дякую за лайк і всіх благ вам.